Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.
Вітаю всіх глядачів телеканалу «Житомир». В студії працює журналіст Тетяна Іскоростенська. І гостем студії сьогодні є народний депутат України Юрій Павленко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Завершилась четверта сесія Верховної Ради України восьмого скликання. Саме час підвести певні підсумки. Які саме законопроекти від вашої політичної сили було внесено, в яких сферах та що з того вийшло?
Ну, підсумовуючи роботу сесії Верховної Ради, можна її охарактеризувати як провал і недієздатність. На жаль, ефективність роботи Верховної Ради надзвичайно низька, лише декілька цифр. Загалом з лютого по липень місяць відбулося 68 пленарних засідань. За цей час Верховна Рада ухвалила 90 законів, з яких 21 – це ратифікація міжнародних угод, і лише 4 оновлених закони. Інше – це зміни до законодавства, а фактично виправлення помилок, зроблених на попередніх сесіях, ухваливши непрофесійні, необговорені всупереч регламенту Верховної Ради законопроекти. Таким чином, Верховна Рада ухвалювала в одне пленарне засідання менше одного закону, який вступив в силу. Це я вам скажу, в умовах війни, в умовах соціально-економічної кризи, в умовах збідніння кожної української родини надзвичайно низька ефективність. Відсутня коаліція у Верховній Раді, ніхто не знає, скільки їх цих людей є. Більше того, ті, хто називають себе коаліцією, не хочуть прислухатися до опозиції, а таким чином не здатні самостійно набрати навіть 226 голосів для надзвичайно важливих законів. Тому опозиційний блок дуже часто, особливо коли це стосувалось законів життя конкретної сім'ї, людини, захисту людини, ішов назустріч так званим коаліціантам і голосував. І, наприклад, останній пленарний тиждень всі закони, які були ухвалені, ухвалені виключно завдяки голосам опозиційного блоку. Ми не лягали біля трибуни, ми там не блокували роботу Верховної Ради, бо розуміємо свою відповідальність. Да, ми багато з чим не погоджувалися. Нам вдалося зупинити цілий ряд, таких небезпечних для країни законопроєктів, але те, що стосувалося людей, ми йшли на зустріч.
Саме яких? Якщо конкретно, саме яких?
Якщо говорити от конкретно про законопроекти опозиційного блоку, за час сесії народними депутатами опозиційного блоку внесено 151 закон.
Жоден із законів, внесених депутатами опозиційного блоку, навіть не потрапляв в порядок денний, так як керівництво Верховної Ради, на жаль, узурпувало право формування порядку денного. Лише 6 законів, де народні депутати опозиційного блоку були співавторами, все-таки вдалося ухвалити у Верховній Раді. Я радий, що 3 з них я був співавтором. Зокрема, законопроект, який стосувався розблокування створення суспільного телебачення, бо я працюю в Комітеті свободи слова і інформації. Це законопроект про встановлення квот на радіо для українських пісень. І це окрема була непроста робота народних депутатів з різних фракцій. Тут якраз позиція наша, вона перемогла. І українську пісню захистили, і не знищили радійний ринок, да, виробників цієї продукції. Крім того, з надважливих законів, от, зокрема мною внесених, це був закон, є закон про зміни до державного бюджету на 2016 рік. І це ключовий закон, на якому ми наполягали і будемо наполягати з 1 вересня. Чому? Тому що ми вимагаємо переглянути видаткову частину, так як доходна частина змінилася за ці півроку. Бо нечесна інфляція, яка закладена, курс долара, який закладений в бюджеті був, він сьогодні дав додатково близько 80 мільярдів гривень в державний бюджет. І вже сьогодні ми маємо ресурси для того, щоб мінімум на 50% індексувати мінімальну пенсію, мінімальну заробітну плату. Але не хоче цього робити уряд, тому заблокував цей закон. Натомість уряд з 1 липня підвищив вдвічі тарифи на житлово-комунальні послуги, фактично зробивши неможливим оплачувати ці тарифи майже половині українських сімей. Тому один із законопроєктів, зокрема, стосується і перегляду і встановлення чесних, реальних до сплати людьми тарифів на ЖКХ. Крім того, мною внесений законопроект щодо мораторію на вирубку лісів. І це біда для Житомирщини, це я бачив в кожному районі.
Так, дійсно, ми про це ще будемо говорити.
Окремо була моя робота по підготовці законопроекту щодо видобутку бурштину. Окремий блок законопроєктів, внесених мною, стосувався захисту прав дітей від дітей, які постраждали від війни, від збройного конфлікту, до дітей, які сьогодні фактично позбавляються можливості навчатися, можливості отримувати якісну охорону здоров'я, якісні медичні послуги. І це дуже актуально для Житомирської області, бо відсутні сьогодні вакцини, ліки в кожній лікарні. На жаль, значна частина цих законопроєктів просто ігнорується нинішньою Верховною Радою. Тому ми, власне, і заявили, ми готові скласти мандати, бо в таких умовах так нечесно по відношенню до людей працювати не можна. Знаєте, кому єдиному індексували протягом цієї сесії заробітну плату на рівень підвищених тарифів?
Кому?
Лише народним депутатам і чиновникам першого рівня. От я як народний депутат отримував заробітну плату 4600 з 1, здається, червня, ну коли тарифи, перед підняттям тарифів підняли до 13,5 тисяч гривень. Я вважаю це несправедливим і нечесним по відношенню до людей. Спочатку треба було індексувати пенсію і заробітну плату, і, власне, на це був направлений наш законопроект, пенсіонеру, сім'ї українській, а потім уже, якщо залишились гроші, чиновникам і народним депутатам. Тому ми наполягаємо, що ця Верховна Рада, на жаль, дуже далеко відірвалася від людей, і було би чесно цій Верховній Раді саморозпуститися, піти до людей, провести дострокові парламентські вибори і зробити таку Верховну Раду, яка буде працювати в інтересах людини, яка буде вирішувати проблеми сьогоднішнього дня, а не 2 роки тому назад, з якими стикається кожна українська сім'я.
А ви вважаєте, що це можливо розпустити Верховну Раду сьогодні?
Я вважаю, що це було би правильно, тому що рівень відповідальності, професійності і якість роботи Верховної Ради, вона призводить до збідніння кожен день українців. Повірте мені, я четвертий раз народний депутат, четверте обраний. Я такого рівня безвідповідальності, непрофесійності, нереагування на людські біди Верховною Радою України як найвищим законодавчим органом, на жаль, ще не бачив. Такого обману цинічного, порушення, постійного порушення закону про регламент Верховної Ради, ну такого ніколи не було.
І фракція опозиційного блоку, до речі, не підтримала проект закону про зміни до регламенту Верховної Ради. Цитую: оскільки вважаю, що необхідно міняти не тільки якість роботи парламенту, але й його склад. Юрій Бойко.
Це 14 червня. Тому його доведеться переобирати, він так прогнозує.
Ну, на жаль, ті зміни... Да.
Але ж ви теж, фракція не буде підтримувати закони, необхідні для створення співпраці з МВФ. Як ви прокоментуєте це? Чому?
Правильно. Чому? А тому що,
Адже це реформи, адже це гроші, адже це статус країни.
ну, знаєте, рішення на виконання вимог МВФ – це не реформи. Це черговий борг, який ми беремо уже навіть не для себе, а вже вішаємо навіть не на дітей, а вже вішаємо на внуків. Тому що попередній уряд ще Яценюка, і це зараз підтримує уряд Гройсмана, вони зняли обмеження, скільки ми можемо набирати боргу. От раніше було обмеження не більше 60% від валового національного продукту. Тобто не більше 60% від того, що ми виробляємо. Зняли це обмеження, і ми сьогодні винні більше, ніж виробляємо в рік. Таким чином, ми залазимо в дуже серйозний борг на багато-багато років наперед. Ми добре виконали всі вимоги, підвищили тарифи в десятки разів, обмежили заробітну плату і пенсію, да, яка навіть не індексована на інфляцію, що Конституцією передбачено. МВФ дало гроші? Та ні. МВФ дає гроші не тому, що ми не виконуємо їхніх вимог. МВФ не дає гроші, тому що не довіряє нинішній владі. Владі, яка, на жаль, ці гроші, і вони цього бояться. Мабуть, мають для цього певні підтвердження. Ці гроші розповзуться по кишенях і по офшорах. І тому не хочуть навіть створювати комісію. Більшість, да, у Верховній Раді по перевірці фактів, виявлених в рамках світового офшорного скандалу. Ми єдина країна, яка не зреагувала, єдина, не зреагувала на факти, викладені в офшорному скандалі. Бо хтось чогось боїться. І, до речі, цьому не довіряє Міжнародний валютний фонд. А наша позиція, що треба орієнтуватися не на вимоги валютного фонду, а треба орієнтуватися на потреби української сім'ї. І якщо сьогодні сім'ї не можуть платити тарифи, то це, вибачте, не реформа. Якщо сьогодні субсидії є уже в десятках мільярдів, і це не жодним чином не стимулює виробництво, а навпаки підтримує олігархів, забираючи ці кошти фактично у людей, то це, вибачте, не реформа. Це навпаки нові схеми розкрадання бюджетних коштів. Тому ми проти, знаєте, сліпого виконання вимог МВФ. Я 4 рази був так само в урядах. Я знаю, що таке дискусія з МВФ. Якщо ти маєш сильну позицію, аргументовану позицію, то ти завжди можеш переконати МВФ на користь своїх громадян. Нинішній уряд, на жаль, настільки непрофесійний, що він здається і зразу піднімає лапки на будь-яку вимогу МВФ, бо не здатний дати аргумент, а отримує ці гроші потім ціною життя і здоров'я українських громадян. Тому так, ми проти сліпого виконання і голосування за вимоги МВФ. І ми не довіряємо професійному рівню нинішнього уряду, який, на жаль, за 100 днів, а пройшло 100 днів уряду, от буквально декілька днів тому назад, поки що порожнеча, пустота, одні слова і жодної реальної дії за 100 днів не зроблено. 100 днів, повірте мені, це є певний важливий проміжок, який показує, здатний чи нездатний. Поки що 100 днів перших – це більше питань, ніж відповідей. Кризи всі за ці 100 днів, і соціальна, і економічна, і фінансова, поглибились.
Щодо корумпованих чиновників і недієздатності уряду. Ваша політична сила не підтримала винесений на порядок денний проект закону про арешт та конфіскацію активів корумпованих чиновників. Поясніть це.
Це маєте так званий закон про спецконфіскацію.
Так.
Ой, це взагалі окрема історія, цей закон. Це закон з таким грубим порушенням законодавства і Конституції, і прав людей. На жаль, цей закон не має жодного відношення до конфіскації грошей Януковича, як про це його автори говорять. Більше того, цей закон дає можливість державі зайти в хату до кожного і забрати у кожного, без суда і слідства.
На якій підставі?
Цей закон просто на підставі того, що комусь здалось, якійсь посадовій особі, наділеній повноваженням в правоохоронних органах, що ця людина є корупціонер. І без суда і слідства можуть конфіскувати все. Це, знаєте, порушення ключового права людини, презумпція невинності.
Обов'язковість доведення в суді і можливість захисту себе в суді. Тому плюс під цим законом деякі люди намагаються приховати зроблені оборудки. Вже зроблені певні злочини, певні дії, які цим законом хочуть прикрити, але я про це не буду. Вони колись самі про це розкажуть, і я сподіваюся, що скажуть про це і правоохоронні органи дуже скоро.
Наступне запитання.
Кому і для чого цей закон потрібен.
Коли остаточно буде вирішено ситуацію щодо фінансування профтехосвіти в Україні?
До речі, своїм законопроектом про зміни до державного бюджету я передбачаю виділення додатково 10 мільярдів гривень із тих додатково 100, які надійшли і ще надійдуть до державного бюджету протягом цього року, на освіту, зокрема на профтехосвіту. Це якраз тих 6 мільярдів, яких не вистачає, щоб профтехосвіта вижила, хоча б вижила в цих умовах. Тим більше, що те рішення, яке було ухвалено більшістю, коли фактично зняте було фінансування державне профтехосвіти, воно ще грубо порушує права дітей. Тому що профтехосвіта – це ще обов'язкова середня освіта. А в профтехосвіти дуже багато вчиться дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, по відношенню до яких є конституційний обов'язок держави їх забезпечити і максимально підтримати. Крім того, є категорії дітей із сімей в кризових обставинах, де теж є законодавчий обов'язок держави таким дітям надати необхідну допомогу. Тому оте рішення, яке було ухвалено, порушило і Конституцію, і багато законів. Верховна Рада, як ви знаєте, зокрема і за ініціативи опозиційного блоку, ухвалила закон, яким відновила частково фінансування, зокрема частини середньої освіти, дітей-сиріт. На жаль, президент наклав на нього вето. І бездіяльність Верховної Ради, фактично сьогодні заблокувала. Але заблокували ж не тільки профтехосвіту. Ви ж знаєте, що і в Житомирській області, як і в кожній області, сьогодні коштів на заробітну плату в бюджетній сфері, а це лікарі, вчителі, є лише на 7 місяців. Всі районні ради зараз виділили із своїх бюджетів додатково кошти на заробітну плату ще на 2 місяці. Але на 2 місяці коштів так і немає. Тобто фактично сьогодні під ударом вся освіта, вже не тільки профтехосвіта, вже середня, вже дитячі садки, вже поховали позашкільну освіту.
Насправді це, ну, жахливий злочин, який здійснюється по відношенню до власного народу. І це одна із причин, чому ми категорично виступаємо проти, ну, подальшої такої роботи Верховної Ради України. Я вам скажу, як народний депутат України, який закріплений за Житомирською областю від опозиційного блоку, я от з лютого по сьогодні провів прийоми громадян в усіх районах і містах нашої області. Там більше 80 запитів, близько 80 запитів мною направлено тільки через зал Верховної, озвучені в Верховній Раді по проблемах жителів нашої області. На жаль, більшість проблем, з якими звертаються люди, це проблеми, які виникли із-за бездіяльності або непрофесійності влади. Тому я не йду у відпустку, я продовжую свою роботу. І от вчора я був в Брусилівському, Попільнянському, Ружинському районі. Найближчі дні в мене прийоми громадян в Володар-Волинському, Коростенському районі. Тому що я розумію, що, ну, можливо, сьогодні депутат Верховної Ради залишилась єдина надія для людини, щоб втрутитись, захистити, допомогти.
Ну що ж, дякую вам за участь у програмі. Нагадую, що сьогодні гостем студії був народний депутат України Юрій Павленко і журналіст Тетяна Іскоростенська. До зустрічі.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.